Всім добрий день. Сьогодні у нас 19 липня 25 року на нашому 29 кілометрі. Такий невеличкий відеоогляд нектаринчика, він же Супер Квін. Тому що, скажу чесно, тут упало кілька штук, мені так здається, що вони були виштовхані. От там зверху от той красень один упав. Але день пролежали, вони були кислючі. Хай Бог милує. Але мені здається, що вони тільки-тільки набирають не окрас навіть, а набирають, тільки наливаються. Тому що там найбільший був 208 грам, а тут я дивлюся, що вони за цих пару днів здорово додали. Ну, будемо сподіватися, що воно буде непогано. Але треба тут от підв'язати, тому що вон ці бомби мені так відхилили цю гілочку, що мені аж її шкода.